О, господи, амін, що це таке? Коротше, всім привіт, друзі. Тут, коротше, якась лисиця собака. І я, коротше, знайшов ось такого жука оленя. Ось собака. Хто виграє, думаєте? Привіт, ти тепер блогер. Їй нравится. Що таке? Значить, цей жук-олень, він, звісно, не хочу пробувати, як кусає, але кусає він сто відсотків больно. Я таких ловив. Це вроде би самка, бо клешні маленькі, або це ще середній, і в його не виросли клешні. Я його ловити не хочу, тому що в мене вже є проєкт. Я набрав із Десни воду з ґрунтом, п- поки що там не, на, не осіла чорна штука і нічого не видно. Я просто подивився Слівки шоу, і там він зробив так само. І в його в тому акваріумі було куча всяких мелких організмів. І зараз я попробую тронути цю собачку. Вона, кстати, коли сидить здалека, то чувство, що це якась лисиця. Привіт. Я. Я Іван. А жук-олень вже кудись поповз. Ну, я його ловити не буду. Привіт. Яка хороша собачка. Я б собі теж хотів таку б. Вона така мила. Правда, коли виросте, буде двохметровий і буде кусатися. Ну, на цьому вроде би все, я думаю, і всім пока.